Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Ще вчора Олена знала, що в них є сім'я. Нехай не ідеальна, але справжня. Така, як у всіх. Дім, діти, недільні походи в магазин, сварка через гроші і мирні вечори на кухні після того, як він, мов хлопчисько, приносив торт для примирення. Бо це було їхнім, звичайним, рідним, теплим. А сьогодні усе розсипалося на друзки, які вже не скласти докупи. Телефон, забутий ним у коридорі, зробив те, чого вона не чекала. Наталя зранку заходилася прибирати. Вона помітила його, коли наводила порядок у спальні. Телефон був на беззвучному, але екран світився, миготів повідомленнями. Спершу вона відвернулася, не хотіла дивитись. Виховання, довіра, звичка не лізти в чуже. Хоча яке воно чуже? Але коли він знову задзвонив, а на екрані висвітився номер із чужим жіночим ім'ям, рука сама потягнулася відповісти, ніби не вона керувала собою. Кілька повідомлень, і серце стислося. Коханий, діти питають, коли ти приїдеш. Не забувай, у нас завтра свято. Вона перечитала ці рядки кілька разів, не вірячи своїм очам. У нас завтра свято. Тихо повторювала, немов заклинання, намагаючись збагнути зміст написаного. У нас це у кого? У неї теж завтра було свято, день народження доньки. То до кого він завтра поїде? Вона не могла в це повірити. Картина реальності вимальовувалася перед очима. Все раптом ставало на свої місця. Часті відрядження, загадкові телефонні розмови на балконі, коли він виходив навіть узимку. Швидке вимкнення телефону, коли вона заходила до кімнати, немовби він щось приховував. Але ж Олена довіряла і не звертала на це уваги. Він мав іншу сім'ю. Справжню. З дітьми, зі святами, з буднями. А їхня виявилася лише половиною його життя. Того вечора, коли він повернувся додому, вона вже знала. Стояла біля плити, механічно мішаючи суп, хоча той був уже давно готовим. Стіни ніби стискалися, повітря стало густим і важким. Вона дивилася на нього і не впізнавала. Той самий чоловік, з яким вони колись мріяли про власний дім, разом обирали шпалери і сперечалися, яка пральна машина краще, чи який килим купити в дитячу. Тепер здавався зовсім чужим, ніби випадковим гостем.
Що сталося? Кинув він, знімаючи куртку, навіть не підозрюючи бурю, що вже насувається. Їй хотілося кричати, вигнати в цей же момент, ламати, трощити, питати, як ти міг. Але слова застрягли в горлі. Голос тремтів, вона ледве вимовила, міцно стискаючи в руці ложку. Я все знаю. Він завмер, і цього було достатньо, щоб зрозуміти. Брехати не буде. Він тільки повільно зітхнув і опустивши погляд. Я все знаю, повторила вона все голосніше, намагаючись, щоб голос не зірвався на крик. Він подивився їй просто у вічі. Ні спроби захисту, ні розгублення. Тільки втома. То ти знайшла, прошепотів він. Їй стало ще гірше від його спокою, ніби він і справді не зробив нічого страшного. Ніби це вона тепер винна, що заглянула туди, куди не треба. Як ти це собі уявляєш? Слова вирвалися різко з гіркотою. У мене ж теж діти, і вони питають, коли тато приїде додому. У мене теж свята. Завтра день народження Настусі. Чи я тепер запасний варіант? Він сів за стіл, опустив руки, уважно розглядаючи скатертину. Так, ніби шукав там відповіді. Це вийшло випадково, почав тихо. Я не планував, просто так сталося. Там теж сім'я, діти. Я не можу їх залишити. Помовчав і, дивлячись на неї, додав. Але й тебе. Тебе теж не хочу втрачати. Не хочеш втрачати? Гірко перепитала. То, може, мені радіти? Ділити тебе по днях чи по годинах? Ти тут, поки там справи, а потім туди до іншої. Він опустив голову. Я не знаю, як це розірвати, прошепотів. Там діти, маленькі, і я винен перед усіма. А переді мною, ні? Її голос затремтів. Перед нашими дітьми. Я ж не чужа тобі. Ти не чужа, відповів він тихо. Але я заплутався. Їй хотілося схопити тарілку і розбити її об підлогу, щоб той тріскіт бодай заглушив біль. Але вона лише стояла, бліда, з порожнім поглядом. І що тепер? Запитала вона після довгої паузи. Не знаю, відповів він. Мені треба все обдумати. Обдумати? Прошепотіла. Ти вже обдумав, коли створив там іншу сім'ю.
Він мовчав. Вона дивилася, як він сидить, тихо, спокійно, без паніки, без розкаяння. Ніби це не його провина, а просто якась життєва ситуація. Їй хотілося зірватися, вдарити по цьому спокою, розбудити його, примусити відчути той біль, який розривав її на шматки. Замість цього вона повільно вимкнула плиту, поклала ложку, витерла руки об рушник і сказала майже пошепки: «Іди». Він не зрушив з місця. «Олено, я... Іди», – повторювала вона, не дивлячись. «Мені треба побути самій». Двері клацнули, і вмить стало тихо. Вона стояла посеред кухні, слухала, як цокає годинник, як шипить газова комфорка, і в голові билося одне й те саме. У них завтра свято. Ноги стали ніби ватяні, а тіло майже не реагувало на дотики. Вона повільно сіла на табурет, притиснула до грудей рушник. Сльози текли, просто боліло все в душі. Перед очима поставали вечори у порожній квартирі. Телевізор, який гуде на повну, щоб заглушити тишу, сусідка, яка за стіною слухає радіо, а вона одна, з дітьми, з телефоном, який більше не дзвонить, і чомусь стало так сутужно. Я не потягну одна, прошепотіла вона, сама задумавшись, що сказала це вголос. Слова вирвалися, як зізнання, яке роками сиділо всередині. Її голос був тихим, але в ньому чулася втома. Така, що пробиває навіть крізь гордість. Він підняв голову, в його очах промайнула тінь. Не сорому, не жалю, а полегшення. Він зрозумів, вона боїться лишитися без нього, і саме це стало його зброєю. Він повільно підбирав слова, намагаючись не видати зайвого. «Ми зможемо так», – мовив він тихо, обережно, ніби пропонував компроміс. «Я буду приходити. У нас усе буде, як і було. Тобі не треба змінювати своє життя». Вона стояла нерухомо. Ці слова впали на неї, мов каміння. З одного боку приниження, бо він навіть не приховував подвійності, а з іншого – слабкість. Вона жадала, бодай, тієї частинки його присутності, аби не залишитися зовсім самій. І вона погодилася. Не одразу, не словами, а мовчанням. Того вечора вона не виганяла його, не кричала, не збирала його речі у валізу, лише залишила. Бо здалося, лише краще напівправда і напівнатяки, ніж порожнеча. Вона тоді ще не знала, що саме це стане її найбільшою помилкою.
Перші тижні після тієї розмови вона жила наче на голках. Кожен його прихід додому був випробуванням. Чи не відчує він у ній ненависті? Чи не почне виправдовуватися знову? Він поводився так, ніби нічого й не сталося. Приносив фрукти, жартував з дітьми, розповідав про роботу. Іноді сідав поруч із нею на дивані, торкався плеча, намагаючись обійняти. Вона відчувала ці дотики, як колись, звичайні, знайомі, майже рідні. Тіло пам'ятало, а серце ні. Бо тепер у кожному русі, у кожному слові жила зрада. Одного вечора вона зважилася піти до подруги. Сиділи в кав'ярні, говорили про буденне. Та подруга, поглянувши уважніше, нахилилася. Ти виглядаєш, ніби тягнеш за собою важку ношу. Щось сталося? Вона відмахнулася, усміхнулася навіть. Але всередині щось надломилося, бо насправді тягар був нестерпний, і кожного дня він ставав все важчим. Найгірше було вечорами. Він ішов, посилаючись на роботу чи позмінний графік, а вона залишалася сама. Телевізор бубонів, діти спали, а в голові не замовкало. Зараз він там, з іншою. Вони, може, теж дивляться телевізор, їдять вечерю, сміються. І одного разу син запитав, тихо, невпевнено: «Мам, а чому тато знову не ночує?» Вона застигла. Що відповісти? Як пояснити дитині те, чого сама не може прийняти? Бо... бо в нього багато роботи, сказала, ковтаючи клубок у горлі. А сама подумала, я ж хочу захистити їх. Хоч від частинки того болю, який я тягну на собі. Того вечора, сидячи на кухні, вона вперше подумала, а чи краще залишатися одній, ніж жити вдвох, але наполовину. Ця думка була страшною, але водночас полегшувала. І саме з тієї ночі почався її шлях до усвідомлення. Те погодження, яке вона колись вимовила зі страху самотності, стало їй пасткою. Одного дня він прийшов пізніше, ніж зазвичай. У руках пакет із тортом, усмішка і звичайний жарт. Ну що, скучила? Він навіть змусив себе усміхатися. Діти кинулися до нього в обійми, а вона стояла й дивилася на чоловіка, який більше не належить їй. Пізніше, коли діти пішли спати, вона не витримала. Ти розумієш, що я роблю вигляд? Що кожного разу, коли ти йдеш, я уявляю себе там, у чужій квартирі.
Що навіть діти вже почали питати, чому тебе немає ночами. Він мовчав. І це мовчання було страшніше за будь-які виправдання. Того вечора вона довго не спала, дивилася в темряву, прислухалася до його рівного дихання і відчула тільки гіркоту. Перше вона пошкодувала про своє «так» по-справжньому. Наступного тижня сталося те, що поставило крапку. Вона повернулася з роботи раніше і побачила, як біля їхнього будинку зупинилася машина. З неї вийшла молода жінка, яскрава, впевнена, в руках коробка з тістечками. Вона озирнулася, піднялася сходами і подзвонила у двері їхньої квартири. «Ви до кого?» «Я тут мешкаю, що ви хотіли?» – запитала Олена здивовано. Та двері в ту мить відчинилися. На порозі стояв він, її чоловік. Побачивши жінку і не помітивши дружини, обійняв незнайомку, потягнувши її в квартиру. Що тут діється? Олена сказала це не криком, а тихо, але від того ще страшніше. Він здригнувся. «О, ти вже вдома», – вимовив, не знаючи, що сказати. Жінка усміхнулася, знімаючи пальто. «Ти ж казав, що дружини не буде». Ці слова врізалися в серце як ножем. Руки Олени затремтіли. Голос, коли нарешті вирвався, був гарячий, чужий. Квітів їй не забудь купити. І дітям. У тебе ж тепер цілий квітковий магазин на три сім'ї. Дівчина розгубилася, відступила на крок, зрозумівши, у що потрапила. Він стояв між ними, блідий мовчав, загнаний у кут, без жодного слова виправдання. Олена схопила свої пакети і грюкнула дверима прямо перед його обличчям. Уперше за довгий час у ній закипів не страх, а гнів. Справжній, пекучий. Тепер вона знала напевне, не витримає. Він намагався зам'яти історію. Ввечері ходив за нею, мов тінь. Це непорозуміння, вона просто колега, дурниця, Олено, повір. Але його брехня вже не мала ваги. Вона навіть не злилася, просто дивилася холодно, мовчки. Діти відчули напругу. Молодший нишком підходив, обіймав її за коліна, а старший робив вигляд, що все гаразд, але вночі довго не міг заснути. І тоді вона вирішила. Коли він знову поїхав у відрядження, вона зібрала всі його манатки, склала все у велику валізу, сиділа на підлозі, тримаючи в руках його краватку, і думала. Я ж тримала його, бо боялася самотності. А виходить, самотня я була весь цей час. Вона поставила валізу посеред коридору і цього разу вже знала. Злякатися можна один раз, другого не буде.
Двері відчинилися пізно ввечері. Він увійшов звичайним рухом, роззувся, вже хотів щось кинути жартівливе, і застиг. Під лампою стояла валіза. Вона сиділа на дивані, спокійна, навіть занадто. Що це? Голос його зрадливо тремтів. Твої речі, сказала рівно. Там і сорочки, і черевики. Все, що тобі знадобиться, щоб грати в свою виставу далі. Він зробив крок, простягнув руку, наче хотів торкнутися її. Ти ж розумієш, я не можу так. Без тебе, без дітей. Вона підняла погляд. Я теж думала, що не зможу, а потім зрозуміла. Самотність – це сидіти поряд із тобою і знати, що ти ділиш себе з іншою. Він опустив очі. Вона підвелася, підійшла і відчинила двері. Валіза чекає. І шансів більше не буде. Його плечі опустилися. Він постояв кілька секунд, глянув на неї, на дітей, що визирнули з кімнати, і зрозумів. Цього разу справді все. Він узяв валізу і мовчки пішов до виходу. Олена повернулася в кімнату, пригорнула дітей. І вперше за довгий час стало дихати легко. Бо самотність страшна. Але ще страшніше – жити в постійній брехні. Вона зрозуміла. Шанс вона давала не йому, а собі. Перевірити, чи зможе жити в брехні. Чи виграла вона від того? Звісно, ні. Просто перестала втрачати. Бо найдорожче, що вона мала, це час. І саме його, нарешті, вона повернула собі. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.